Вибачте.
Більшість українців довіряють президенту Зеленському, цінують його патріотизм і рішучість. Таке стверджує компанія National Sample, котра разом із чеською NMS Market Research провела опитування серед української онлайн-спільноти у віці 18-64 років. Опитали понад 1000 респондентів, серед яких довіру
Насправді Володимир Зеленський дуже зручний президент Володимиру Путіну.
От я теж хотів почути.
Мені інколи здається, що він взагалі на нього працює, зважаючи на те, що відбувається. Бо коли Росія стягує війська, Зеленський на лижах.
Да похеру. Це ж зрозуміло російською, правильно? От як російською було похеру, так і всім іншим гарантерам безпеки Будапештського меморандуму. Всім було похеру на цю справу.
Коли у нас взагалі не вважають гравцем на міжнародній арені, Зеленський десь щось робить, мовчить, фотки старі викладає, думає, що ну, хто замітить, ніхто не замітить. Україну дійсно обговорюють без України, а це говорить про те, що ми не суб'єкт, а об'єкт на міжнародній арені, про те, що нас не сприймають як політичного гравця, нас не сприймають як міжнародного гравця, і ми завжди будемо розмінною монетою. Ми як не ключова фігура, да, яка грає в шахи, ми ота пішечка, якою жертвують, яку, якщо треба, віддадуть при першій же нагоді.
Два моменти просто наголосити з приводу Курщини. Курська операція, вважаю, була 100% геніально спланована.
Я думаю, навіть якщо б ми стерли Курськ там в попел, Путін би навіть не почесав. В Росії ніколи не цінували людей. Та те, що ми там сточили найкращі сили, а для чого?
А що ви маєте на увазі сточили?
Саме тих сил бракувало от там, під Покровськом, під Курахово, де ми починали. Ну, я не буду просто називати бригади, я їх знаю, які там стоять. Там просто літають ворожі дрони, як мухи. Просто люди лишаються в окопах, бо не можна повернутися і зробити ротацію. Називати зараз бригади?
Ні, що ви маєте на увазі сточили? Що ми втратили бригаду, ви хочете сказати?
Розкажи тим, хто працює з цими бригадами в Юнакіївці. Тобто ми стоїмо, ми підрозділ Сил оборони, який стоїть і працює з цими бригадами.
Коли нарешті мова піде про вибори, ви думаєте, Зеленський так просто віддасть владу? Ви повірте, вони прекрасно розуміють, особливо його оточення, 5-6 ефективних менеджерів і Єрмак. Ладно, Зеленський. Я думаю, що він зможе там собі поїхати і десь там жити де-інде, там, в Італії, де у нього там недвіга, якою управляє тепер сестричка голови Рахункової палати. Какое совпадение, да? Ну, це Наталка Соколенко, пам'ятаєте, у нас на шоу Бісиках розказувала? Ну, то таке, я до чого веду, але ви ж розумієте, що Андрюшенька Єрмака і ко їх розорвуть на шматки. Причому, ви ж зрозумієте, да, що ребятки ж вони так нормально порезвились санкціями. Я кажу про те, що люди, особливо в верхах, так би мовити, наших, їм насрать на угоди, але коли ти у них віджав конкретно їх власність, коли ти, сучара, взяв, віджав, наприклад, канал, Потім віджав у інших то, зробив собі канальчик, як ми Україна, да? Єрмачок собі зробив. Да? Коли ти повіджимав купу власності, купу бізнесов, по безпреділу просто, поводив санкції. І знаєте, при всьому тому, що я двома руками за санкції проти поганих людей, але коли всі нормальні юристи, навіть адекватні, кажуть, це херня собача, не вводяться санкції щодо громадян власної країни, на жаль. На жаль. І повірте, вже є прецедент, коли Верховний суд відмінив ці санкції. І це тільки початок, на жаль. Бо потім і рашисти, на яких понакладали, почнуть ці санкції відміняти. Розумієте? Але ви ж розумієте, що ніхто це Єрмаку не пробачить, він це знає. Тому повірте, вони будуть за владу чіплятися, як ніхто.